Народ, всім привіт! Вітаю вас на каналі mini farmer. Хочу вам сьогодні показати в іншій теплиці перець. Тут посаджений перець кубовидний жовтий. Хочу вам показати розвиток рослини. Дивіться, які є перчики вже перші, перші плоди, яке гілкування в нього. Вже і такі є плоди. Перець дуже класний, здоровий, без хвороб, без жодних болячок. Ось дивіться, який гарний куб, яке гілкування. Ось тут же теж є, є маленький. Зараз фокусую. Ось маленький перчик. Рослини вже практично зімкнули міжряддя, скоро треба буде підв'язувати його. Ось дивіться, який здоровий здоровий корчик. Рослини у нас здорові, хвороб немає, болячок немає. Недавно оприскували. Недавно оприскували від шкідника мікродобривом і прокапували в систему фунгіцид від хвороб. Так що, народ, такий стан перцю на сьоме червня. Підписуйтесь на канал, ставте лайки, коментуйте. Скоро буде багато класного контенту, багато нового відео. Залишайтесь на каналі.